VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Добрий день.
Добрий.
Що скажете по сьогоднішньому поєдинку? Не вийшло, напевно, і по результату, і по грі трошки.
Ну, по результату точно не вийшло. А по грі в загальному, чесно, знаючи сильні сторони Ниви, знаючи, ну, чесно, сама, напевно, команда, яка здорово переходить з фази оборони в фазу атаки в першій лізі. Досить непогано ми дивились. Один є маленький нюанс, чому в нас немає результату, у нас немає забитих м'ячів. Забиті м'ячі <laughs> роблять результат. Ну, не знаю, скажу чесно. Ну, індивідуальна майстерність футболістів, якась психологічна, може. Багато молоді в нас грає, багато, ну, дехто на кого розраховували, травмовані футболісти. Тому, от чесно, я за гру подякував. Головне підняти голову, будемо битися далі. Команда живе далі, все нормально, результат на мені. І головне віра в себе і далі нагнітати, так як сьогодні робили. Я змістом гри, і так як ми сьогодні грали вдома, я бачив сьогодні, що Фенікс грає в себе вдома. Не відбивається, нагнітає, створює. У нас було достатньо, дуже достатньо моментів, щоб забити хоча б один м'яч і переламати хід гри. При тому, що при рахунку 0-0 у нас не були підходи, при рахунку 1-0. Ну а звичайно, прийшлося нам відкриватися в кінці гри. І Нива користалася тим, досить якісно вибігала. На рахунок другого гола, який вони забили, в мене є сумніви, що там був 11-метровий. Я ще не дивився, але чесно, сумніви є. Цей гол трошки надломив, але рухаємося вперед. Багато молоді, багато, скажімо так, <laughs> як я їм кажу, вони ще тут авансом в першій лізі. Не то, що там Феніксі, а вони авансом взагалі знаходяться в першій лізі. І для них є велика можливість себе тут засвітити, зарекомендувати, зробити все для того, щоб лишатися. Тому що, ну, завдання на сезон, а не на кожну гру. Це, звичайно, прописка залишитися в першій лізі. І от кожна гра, вона важлива. Це завдання, на жаль, вирішується не в самому кінці, його треба вирішувати чим поскоріше. Так як Городенка сьогодні взяла очки. Ну, ми поки що внизу турнірної таблиці, але кожну гру ми будемо грати на результат і будемо все для того зробити, щоб поскоріше змінити ситуацію, здобути впевненість і додати в якості гри.
Попереду поєдинки якраз з Городенкою, з Поділлям і з Вікторією. Це ключові матчі для вас.
Ви знаєте, важко сказати. Вони, звичайно, дуже важливі, але, повірте, кожна гра важлива. Я не відокремлюю. Ну, от зала сьогодні Городенка виграла в Агробізнесі 3-0, а ми попередню гру програли 1-0. Хоча так само давили, давили, багато чого створили і не забили м'яч. Ключова, звичайно, ключова гра. Я рахую, що це прямий наш конкурент. І ми їдемо грати на виїзд. І однозначно я їду з командою туди грати за перемогу. Однозначно. Як вийде, подивимося. Подивимося, хто у нас живий, здоровий, подивимося, що в нас по кадрах буде. Но єдина така проблема, яка мене реально хвилює, що нема забитих м'ячів. Оце єдина проблема, і при тому, що стільки моментів сьогодні. Я не беру одного Ременяка, скільки він мав сьогодні забити. Після стандарту Горін лівою ногою просто забий, попаде нич, б'є лівою вище воріт з 9 метрів в дальній кут. Ну, чесно. Ну, точно я не можу вийти і забити замість них. Мені треба, щоб вони повірили в себе. А тренеру саме легше казати, там, в мене немає Войтеховського, як в агробізнесі, людина, яка робить результат. І я би хотів мати такого гравця в себе в команді на полі.
Юрій Миколайович, з перемогою вас. Як проаналізуєте сьогоднішній поєдинок? Чи всім задоволені результатом однозначно, як щодо гри?
Дякую за привітання. Я хочу подякувати всім футболістам за відношення, за ту самовіддачу. Ми розуміли прекрасно, що буде важкий матч. І, по-перше, ну, якість газону, звичайно, після вчорашнього матчу все-таки не було тако сприяло такого більше комбінаційного футболу, більше було такої боротьби. От саме головне, треба було цю боротьбу виграти, виграти підбори і все-таки реалізація цих гольових моментів. Ми прекрасно комбінацію розіграли, забили перший гол. І, ну, ми можемо сказати, що Фенікс-Маріуполь теж тиснув на нас. Перший тайм вони грали по вітру, нам було важко вийти через коротку передачу, шукали вільний простір, але не все так легко було. В принципі, задоволений першим таймом. І в другому таймі, звичайно, легше було, тому що і грали і по вітру, і вже були вільні зони, простір був. От ми хотіли на контратаках зіграти, що призвело до пенальті 2-0. Я думаю, що сьогодні справедливо перемогли. Вона була важка, тому що, ну, і треба віддати належне Фенікс, до кінця і грали, вони били по воротах, вони теж були такі моменти. Но я думаю, що ми сьогодні були сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.